Зоопарк в українському селі. Годуємо тварин. Корм. Годуємо тварин. Вирішили погуляти. Українське село. Морковка. Тут є різні тварини, вівці. Там свині далі, там зараз ще подивимося. Годуємо тварин.
Ну, бачите, якби тебе, ну а що, я що мені? Я же і там, і там.
Тут кролики. Кролики. Пушистики. Зараз їх погодуємо, їх багато різних. Тут цілий зоопарк. В українському селі не тільки готель, і ресторан, і храм, і хати, а ще зоопарк. Там також тварини різні. Всі вони чекають їжі. Всіх їх можна погодувати. Спеціально тут продають корм. Це для гостей.
Ось сюди дай ці, все. Ось сюди, бо тут таке щось.
Козулі.
Я колись їсть таку.
Дуже багато різних тварин. Зоопарк. Справжнє українське село. Миколаївка, Київська область. Козуля. Люди ходять, годують тварин. Тварини, починаючи від овець, є і буйволи, і кого там тільки немає. Це дуже великі тварини. Щось схоже на ламу, але я не дуже в тваринах розбираюсь. О, тут ще й звуки видають. О! Це тварини. Українське село, всі хочуть їсти. Скоро ми сюди доберемось, будемо годувати. Всі чекають.